Доброго дня! Сьогодні у нас 12 серпня 2022 рік і вже прийшов час дозрівати ось такій сливці під назвою Анже. Це є вже м'які сливи, з землі я їх підняв, осипалася, трошки вразилася плодожеркою, трохи плодовою гнилью, як і всі диплоїдні, звісно, вона вимоглива до умов догляду. Але якщо обробляти її препаратами, то ось можна мати такий результат. Ось така класна слива, м'якуш дуже транспортабельний. Солодка, дуже соковита. Ось такий майже вільна кісточка. Давайте скуштуємо. Ось так встиглого сорту, ось так вільно відділяється кісточка. Дивіться, який м'ясистий м'якуш, грубий, по-іншому не скажу. Такий він мармеладний, соковитий та солодкий. Вона дуже смачна. Навіть вже з такого зрілого плоду, який я з землі підняв, між іншим не вражений плодожеркою, так просто впав, бо багато плодожеркою дуже вразилося. Шкірка не кислить. Така вона темна. Під шкіркою може м'якуш мати такий рожевий колір. На смак дуже добра. Цей сорт Анже я купував на сайті Подільська розкіш. Скажімо, походження сорту достеменно невідоме. Як мені Францішко розповідав, що походить із Франції, тому і назва Анже. Запитували у мене, чи це не Анжеліно. Ні, це не Анжеліно. Анжеліно висить ще зовсім не стигло. Ось покажу, які є, її там і плодовим моніліозом є вражена. Було більше плодів. І ще цікавий момент. Я навряд чи думаю, що вона самозапильна, але тут поблизу неї нічого немає, що могло її запалити. Ось такі сливи. Сливка не дрібна. По її вирощуванню, що можу сказати? Не потрібно добиватися. Там буде, звісно, цвіт на кінці однорічних приростів. Не потрібно добиватися у неї розлогості крони. Росте вона так апікально, стиснуто. Така вузькопірамідальна перевернута крона в неї. Хай росте. Сильно не намагайтесь її розводити, різати. Чим швидше постаріє деревина, ось бачите, де закладається сильний цвіт, який може все-таки зав'язатися. Трьох-чотирьохрічна деревина, ну, там, звісно, обрізка є в неї, тим краще буде плодоношення і сильніше.
Це ось такі моменти з приводу плодоношення. Я думаю, що якщо дотримуватися всіх вимог по обробках захисту від плодової гнилі, бо тут сильно я не обробляв її, закінчилась обробка рано в неї, захист на рівні абрикос, то можна добитися гарних результатів по цій сливі. Від шкідників. Ну, від шкідників обробляв, бо так як і всі диплоїди, так як і більшість слив, дуже полюбляє її сливова плодожерка. Тому прийшлося з нею попрацювати. Ось така ось слива може бути, якщо все зійдеться, виростете врожай. Плоди, звісно, такі мають супертоварний вигляд і дуже транспортабельні. Ось такий ось сорт Анже. Дякую за увагу.